Домінікана, Карибське море чи Атлантичний океан? Що ж обрати? Якщо ви вже відпочивали в цій країні, розказуйте, де були, що сподобалось в коментарях. Скажу вам чесно, моє серденько лишилося на Карибському морі, бо тут спокійно, море тепле, майже без хвиль, готелів небагато, ціни вище, неймовірний колір води і пісочку. Атлантичний же океан, він більш активний, тут будуть хвилі, а влітку ще і водорослі. Але тут неймовірні пальми, які прям у кромки води. Фотосесія, класні кадри вам просто гарантовані. На Атлантичному океані більше готелів, тому ціни доступніші. І можна вибрати для усіх. І для діток, і з аквапарками, і тільки для дорослих з гарними тусовками. Домінікану літаємо прямими рейсами з Польщі, десять-одинадцять годин і ти в раю. Якщо захочеш на відпочинок, просто напиши.